Сьогодні перший день Нового року. Ми приїхали до Святого озера. Нікого нема. Тиша. Тиша, нікого нема. Озеро тихеньке. Там он сидять люди, відпочивають, дивляться на озеро. Я вам зніму, яка тиша, туман. Неймовірна краса. Ось так виглядає Святе озеро з самого ранку. Подивіться, яке красиве, гарне. Листочки. Ось такі. І озеро парує тихенько. Нема жодної хвильки, нема жодного вітру. Ми з вами погуляємо, тут пройдемося. Дивіться, я тако повільно буду йти. І ви вважаєте, що так само знаходитеся прямо зараз на озері. Лодочка. Можемо з вами зайти на лодочку. Це ось це дерево, таке, що у воду прямо опускається. До речі, в мене є відео про нього. Так, така лодка. І озеро вам покажу, яке гарне, красиве. Дивіться, яке красиве, гарне озеро. Тиша стоїть. Я помовчав, ви подивіться, яка тиха. Дуже тихо. Гарно. Давайте з вами ще пройдемося сюди. Опустимося нижче. Це місце, де воду набирають. Я хотів води набрати, але кран чомусь не працює. Давайте, о, аби не впав я, бо я в кросовках приїхав. І намочитися. О, дивіться, який гарний пісочок. Такий гарний пісочок. Вода прозора, прозора.
Отаке озеро. Ну, камера так не передає, звичайно, як тут, коли на місці знаходишся. Повна тиша. Тиша, тиша, дивіться. Доброго дня, Тарас. А, приїхав по водичку. Хотів набрати води зранку. Ну, ми в центр виїжджали, думаю, поїду, наберу водички. А не працює сам кран. Кран не працює, певно, розібрали, то зараз їздимо на заліз, а і заодно вирішив для вас зняти невеличкого стріма. Сподіваюсь, цікаво. Сподіваюсь, для вас цікаво. Ну, тут неймовірно взагалі. Клас, неймовірно. Камера так не передає, що я бачу. Така невеличка димка, туман маленький. І тиша, тиша. Да, згоден. Ну, скоро Різдво, але на Різдво буде цікавіше, я думаю. Так, дивіться. Я помовчу, а подивись, як класно. Можна навіть на рибалку сюди приїхати десь. Мені подобаються оці хвильки на піску які. Подивіться, які хвильки. Глянь, які піски. Дуже гарні. Прозоро, прозоро. І саме озеро. Щось не бачу ні качок, нікого нема. Всі відсипаються, да? А, Тарас, Тарас, 12 в тебе. Я всім поставив хороші оцінки.
Так. Дивіться. Там, Тарас, є нове відео у мене вийшло. Я в суботу цілий день знімав, ставив вікна. Можеш зайти подивитися. <laughs> Качки, да. Твоя правда. Качки ще не відсвяткували Новий рік. Так, давайте я ще 4 хвилинки познімаю мовчки і буду відключатися. Я зараз перейду на інший ракурс, зніму вам, як іду листячко. Слухайте, яка тиша. Ярослава, здається, 11. А щось анекдота не хочеться розказувати. Зазватила нейросеть, що це значить? Що ваш канал зазватила. А що значить зазватила? Діма Пілорама, що це значить зазватила нейросеть?
Зараз щось там вайбера почитаю. А, <clears throat> захватило. Та ні. Що це вона має захватити нейросеть мій канал? Я користуюся чатом GPT, користуюся. Добрий день. Я користуюся чатом GPT, так. Я користуюся програмами для створення зображень, так. Користуюся канвою, користуюся програмами, які створюють, мені допомагають в створенні картинок. Користуюся програмою vidIQ, яка мені допомагає створювати ключові назви, допомагає створювати теги, допомагає аналізувати відео. Всім я користуюся, тобто, в принципі, я користуюся сучасними нейросітями. А щоб вона захватила, ну як це може бути? Це нереально. Користуюся для шортів цим всім, користуюся мовою відеорекордером, яким я монтую відео. Користуюся чим ще? Пейнтом, <laughs> роблю малюнки. Користуюся багато чим, користуюся просто Ютубом, дивлюся на схожих каналах, що знімають, що показують. Користуюся аналітикою Ютуба, що дивляться мої підписники, що їм цікаво, дивлюся. Тобто всім цим дуже багато цікавлюся. Це дуже великий процес роботи. Ну, а зараз у нас з вами озеро. Що мені там написали? Я щось пропустив, так. <clears throat> Коментарі. Ага. Ну давай анекдот. Один анекдот. Летять дві ракети високо в небі. Одна була запущена з російської території, друга запущена з української території. Летять собі, летять, і вже в небі зустрічаються. Так от, зустрічаються, і цей момент зупиняється, і вони між собою розмовляють. Каже російська ракета до української, питає, куди ти летиш? Вона каже, до тебе.
А українська питає російську: а ти куди? До тебе лечу. Ну, добре. Давай, давай то за зустріч вип'ємо. То українська дістала свого перваку, справжнього, якісного волинського первачку, налила, випили. Російська відчула, що українська закусила, а російська тако рукавом засмоктала, бо ж нема нічого, гола летить. Українська завжди з собою несе і сало кусок, і хліба кусок, всього з собою завжди несе. <clears throat> Ну, думають, треба розлітатися далі. А українська питає: ти ж розумієш, що якщо ти прилетиш до нас, то з тебе нічого не буде, ти взірвешся. А та думає: ну, да, дійсно. То давай, каже, за упокой ще по одній вип'ємо. Ну, давай. Українська налила ще більше, так, російська, і собі чуть-чуть випили. Вже кінець розмови завершується. Ну, російську вже тако шитає, каже: ну, певно, мені треба летіти, бо ж мені сказали летіти. А українська так думає: ну, давай тоді на коня. Налила їй і собі. Тоді російська каже: ну, щось я себе погано відчуваю. Щось мені зараз буду дуже погано, мене нудить, щось погано. Українська каже: ходи, я тебе проведу додому до російської. Так що так от. Тому я вам бажаю в цьому 2024 році, щоб всі українські хлопці були живі, здорові, а російські поверталися додому в будь-якому вигляді, і Україна перемогла в цій надзвичайно складній війні. Я вам бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя ваших сімей, достатку, і щоб ваші мрії здійснювалися хоча б в тому вигляді, в якому це можна. Так, я вам ще зніму одну хвилинку, і я буду їхати додому. Вода як скло. Вода як скло. Добре. До зустрічі.